Ну що, друзі, всім великий привіт, всіх вітаю на моєму каналі. У мене сьогодні, звісно, смачний мукбанг. <laughs> Я сьогодні вирішила, знаєте, звичайно, повечеряти. Повечеряти звичайною смачною їжею, яку я їм. Нічого такого особливого. Тут тушона картопля, котлетка куряча, яєчко смажене. Це я просто смажила картоплю, підігрівала з котлеткою <laughs> і додала яєчко. Я так люблю. Салатик зробила з молодої капусти, огірок, помідорчик, спеції мої улюблені і майонез. І сьогодні робила гарячі бутерброди. <laughs> Ось, подивіться, які вони. Кайф, кайф, просто тут ковбаска, сирочок натертий, майонезик, помідорки, все як треба. Так, зараз хочу зробити заставку, бо я постійно забуваю зробити заставку на відео, <laughs> тому це я виріжу. Так, ну що, друзі, давайте почнемо смакувати. Напишіть мені, що у вас сьогодні на вечерку. Я це відео сьогодні буду викладати. Так. Треба, знаєте, що було взяти? Ми сьогодні увечері вийшли нарешті на двір із сином. Прогулялися. Ми недовго, десь годину гуляли тут поруч. У нас тут біля кожного дому, у нас на районі, класні площадки дитячі. Майданчики. <laughs> Прогулялися. Бо ми вчора не виходили, вчора був дощ. Коротше, сьогодні теж не дуже гарна погода. Сонечка не було. Ну, вдома ми вже, чесно, надоїло вже сидіти. Вирішила вийти на вулицю. Син довольний був. Вийшов, він побіг на площадку. Харячик попався. Побіг на площадку, на гойдалку бігом аж. Він так любить гойдалки, це вообще. Качелі — це його. <laughs> Я, до речі, в дитинстві теж любила на качелях. Як зараз пам'ятаю. Років 7-8 мені було. У селі у бабусі була качеля.
Це прям моє улюблене було заняття. <laughs> Кататися на качелі, співати пісні. Ой, ти Галю, моя Галя. Це моя любима пісня була. І всі сусіди мене слухали. Бо я так голосно співала. Це вообще, ну це в мене була улюблена пісня, яку я завжди співала на гойдалці. Оце Галю, моя Галю. Оце їхали козаки. Включать свет. Сейчас, котенок, сейчас. Так. Зараз включу дитині світло в кімнаті. Включила. Він там катає, у нас дитяча кімната. Ну, там ще ремонт треба робити. Там стоїть стіл, а він на ньому любить катати машинки. Друзі, напишіть, як у вас справи. Сьогодні знову дуже жахливі новини з міста Одеса. Дуже жахливі. Уже, якщо чесно, мені сьогодні подружка пише, тут просто водичка, <clears throat> подружка пише: Альона, як ти це все вивозиш з цими новинами? Як себе налаштувати на гарний настрій? <clears throat> Та ніяк. Ніяк, я не можу себе налаштувати. Просто ходиш думками в новинах, робиш всі свої справи, тому що ти... Ну, тому що я розумію, що мені потрібно це робити, бо ніхто, ну, хто, як не я, зробить їсти, поїсти зварить, бо дитині треба їсти. <clears throat> Хто піде з дитиною погуляти, як не я, тому що тільки я. <laughs> Треба це все робити. Я себе заставляю це все робити, тому що я розумію, що, ну, у мене дитина, і мені потрібно продовжувати робити всі ці справи, поки ми живемо. І дай Боже, щоб ми вижили в цій війні. А звісно, в мене буває такий стан, що нічого не хочу, просто нічого. Але мені не подобається, що в цьому стані, що в мене дитина потім може просто це як сказати, ну, теж може тобто син дивиться, що в мене нема настрою, я нічого не хочу. І він теж починає ходити з поганим настроєм. Тобто він просто мене копіює. Мені не подобається, коли в мене дитина в поганому настрої. Так само і мені не подобається, коли в мене поганий настрій. Ну, <clears throat> Я розумію, що нам, знаєте, дивлюся в інтернеті стільки відео, ті психологи, коротше, кажуть, що кожен стан треба переживати, хочеш плакати – плач, хочеш там <clears throat> нічого не робити – нічого не роби. Але ж, ну, це не означає, що <laughs> це має длитися там кожного дня. Ні. Ну, в мене теж буває, що я хочу плакати, і я плачу реально. Але я не хочу, щоб мене, наприклад, дитина бачила, коли я плачу. Було пару раз, коли він бачив, але він ще дуже маленький, він цього не розуміє. Він просто сміється з мене і все. <clears throat> Коротше, я намагаюся себе тримати. Як в мене виходить, так і виходить. Не виходить, то можу, звісно, в мене депресняк може бути, і я нічого... Ну як, я роблю, звісно, але я роблю це без настрою. Я та людина, яка вірить у добро, у добрих людей. Це звучить наївно. Так, я наївна людина, і я вірю у добро. Але також я розумію, що, ну, воно ж повернеться цим людям, <clears throat> які нам зараз роблять зло. Воно це все їм повернеться. Я дуже в це вірю і хочу в це вірити. Дуже смачні. Я їх зробила, ну, за півчаса, напевно. Просто натерла, в мене була варена ковбаса на крупну терку. Натерла сир твердий, спеції додала, майонезика, перемішала це все на хлібчик, <clears throat> зверху дольки помідорчика, на противень і в духовку на півгодини. І все, дуже смачно. <clears throat> Друзі, трішки вас відволічу. Давайте від поганих новин. Коротше, <clears throat> в мене є карта бажань. Була карта бажань і є. <laughs> Ну, як сказати, я її не робила сама.
У мене є додаток Pinterest на телефоні. І там я собі зробила таку вкладку, значить, мої там, якось я підписала, карта бажань, так і підписала. І все, що мені подобається в Pinterest, там, знаєте, там же ж дуже багато, все таке прям ідеальне, все таке гарне. Все, що мені подобається, я, значить, кидаю в цю карту бажань. <clears throat> У мене вже давно ця карта бажань в Pinterest. І, коротше, там давно було моє бажання одне із, <laughs> не буду казати за всі. І хочу зараз таку зробити інтригу вам. Одне бажання завтра в мене здійсниться. Я така довольна. Я реально цього дуже хотіла. <clears throat> І я така вдячна і своєму чоловікові в першу чергу. Чоловік, тобі привіт, я тебе дуже-дуже кохаю. <laughs> Коротше, мрія завтра здійсниться. Можливо, хтось із вас захоче написати в коментарях, знаєте, подумати, погадати, яка мрія здійсниться в мене. <clears throat> До речі, я вам дам підказку. Нещодавно я записувала мукбанг і відповідала на одне питання. Дуже цікаве. Це стосується мого бажання. <laughs> Не знаю, ви вгадаєте чи ні. Я не буду казати, яке було питання, бо ви, напевно, відразу догадаєтесь. Ось якось так. Завтра поїду. Дуже хвилююся. Але я це дуже хотіла. Чоловік знає, що я буду робити. Тому, друзі, дочекайтеся наступного відео. Я, до речі, завтра планую після цього, думаю, увечері, <clears throat> там уже як вийде, не буду загадувати, відзняти мукбанг і вам розповісти, <laughs> яке бажання, яке із бажань здійснилося в мене.
<clears throat> Завтра хочу дуже зробити печінковий торт. От я сьогодні у Тіктоці листала. У Тіктоці я підписана на дівчинку. Вона вже давно веде свій влог. У неї є в Інстаграмі, але дуже активно вона веде його в Тіктоці. Дуже мені вона подобається. Вона сама з України. Але зараз, коли <clears throat> почалася повномасштабна війна, якийсь час пройшов, і вона поїхала в Америку. І там продовжує знімати. Такий, знаєте, у неї основний уклон такий йде на готовку. Вона кондитер. Вона готує тортики, коротше, десерти. І готує дуже смачні, звичайні буденні страви. Коротше, вона сьогодні знімала печінковий торт. Ну, не сьогодні, а, здається, вчора. Я так захотіла цей торт. <clears throat> Дуже він... Я взагалі обожнюю печінку. Хочу завтра приготувати. І думала зняти мукбанг. Так що, друзі, сподіваюся, ви чекаєте. Ще й така інтрига. <laughs> Як ви думаєте, що це за мрія в мене така? <laughs> Як мені смачно! <laughs> Хотіла вам ще подякувати, друзі, за слова підтримки під минулим мукбангом. Дякую вам. Я ще, знаєте, так набалакала, я реально думаю, блін, такий довгий мукбанг вийшов, хто його буде дивитися? Але думаю, ладно, я ж там нічого лишнього не сказала. Все сказала по ділу. Тому, сподіваюся, вам було цікаво.
О, смачно. Син там гуляється, машинка катає. А як я люблю, коли він у настрої. <laughs> От реально діти все, все копіюють. <clears throat> От тільки в мене немає настрою, і в сина також немає настрою. Сьогодні в мене вже трішки покраще. І син себе добре почуває. Ну, він ще ті дні був прихворівший, сьогодні вже краще, йому вже соплів у нього нема таких. Щось то <clears throat> таке в нього було, незрозуміло. Зараз ще такий вірусняк ходить, друзі. Бережіть себе, своє здоров'я, не хворійте. Дякую вам за перегляд. Я дуже смачно поїла. Дуже. Мені здається, зараз цей бутик я з вами вже не доїм. Я собі зроблю чайок і доїм його з чайочком. Правильне рішення, так? <laughs> Друзі, дякую вам за перегляди, дякую за вашу підтримку. Мені дуже-дуже приємно, дуже. Я дуже стараюся знімати частіше. <laughs> Бачите, навіть звичайну їжу. І думаю, зніму, зніму, бо ви ж чекаєте моїх відео, так? <laughs> Буду намагатися вам частіше знімати. Друзі, бажаю вам гарного настрою. Ще раз бережіть себе. Все буде Україна. Підтримуємо наше військо, хто як може, якимись маленькими донатами, хто може донатити, хто не може, просто думками хоча б підтримуйте і робіть все, що ви робите. Не зупиняємося. Поки ми живемо, треба жити. Як би нам тяжко не було, але перемога тільки за нами. Тільки за нами. І без питань. Тому, друзі, продовжуємо підтримувати одне одного. Дивіться мої відео, ставте лайки, пишіть коментарі. <laughs> І до наступного відео. Дякую.